Тобто, коли прийде наша сестра смерть, постукає в наші двері і скаже: ну все, дорогой, пішли. І бути розумними, бо розумний не той, хто зробив класний бізнес-план, такий дуже сильно побож до церкви, відмолює всі молитви на світі. Усім привіт, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Запрошую вас на роздуми про сьогоднішнє читання.
Перше читання з книги Проповідника. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Буває, бо людина, яка трудилася розумно, вміло та з хистом, однак лишає свою частку людині, яка не трудилася над нею. Це теж марнота і велике зло. Бо що буде людині за всю її працю та журбу серця, яких завдає собі під сонцем? Усі бо її дні лише біль, мука її клопіт. Навіть уночі не спочиває її серце, і це теж марнота. Слово Боже. Читання з послання святого апостола Павла до Колосян. Брати, коли ви з Христом воскресли, то шукайте того, що вгорі, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя укрите з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Тому умертвіть земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все й в усьому Христос. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу. «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає». І він розповів їм притчу, кажучи: В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю? І сказав: Зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: Душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, розкошуй.
А Бог до нього промовив: Нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Слово Господнє.
Я б хотіла запросити вас приглянутись до цих читань і прикласти їх до свого життя. Пороздумувати трішки, як у нашому житті відбувається. Адже мені здається, що саме ці читання показують нам дорогу до буття справді вільною і щасливою людиною. Закликає нас до того, щоб ми відкрили справжній сенс життя, адже кожен з нас, я маю надію, задає собі питання, а який сенс мого життя? В сьогоднішній Євангелії Ісус звертає нашу увагу на те, щоб ми не були зосереджені на добрі, яке ми нагромаджуємо за наше земне життя. Оскільки ніхто ніколи не знає, коли прийде наш кінець, тобто коли прийде наша сестра смерть, постукає в наші двері і скаже: ну все, дорогой, пішли <laughs> в небо. І тут Ісус закликає нас приглянутись, чи збираємо ми собі скарби лише на землі, чи збираємо ми ці скарби собі також і на небі. Ісус в Євангелії каже: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що він посідає». І ми скажемо Ісусу, як же наше життя не залежить від того, що ми посідаємо, адже від того, яка в мене посада на роботі, який в мене капітал, яка в мене машина, хата, яка в мене зовнішність, одяг, сторінка на Інстаграмі, скільки в мене підписників, скільки в мене друзів, чи яку думку оточення має про мене. Це все залежить. Ну, на кожен день ми про це все піклуємось і думаємо, як, як найкраще зробити ось це наше сьогодення. І думаємо, звичайно, про матеріальні речі. Але Ісус тут застерігає нас від такого зосередженості лише на цих земних речах. Він не говорить, що вони погані, про це все потрібно піклуватися, адже ми люди фізичні, матеріальні, живемо в матеріальному світі, і це, звичайно, нормально, але потрібно пам'ятати про те, що на цій планеті Земля ми з вами всього лише шістдесят, сімдесят, вісімдесят, кому пощастить дев'яносто років, а в сьогоднішніх реаліях сестра смерть може прийти набагато швидше. І дуже важливо бути готовими до вічності. І так як ми з вами всі любимо, знаємо, вміємо, як інвестувати в різні, в різні бізнес-плани, компанії, як зробити якусь таку страховку, щоб нам покривали якісь витрати чи якісь випадки у житті, Так само нам дуже важливо пам'ятати про інвестицію у вічне життя. Тобто, перш за все, дбати і накопичувати скарби на небі. Якщо ми з вами не задумаємось про те, що ми вже накопичили, які скарби ми приготували для себе у небі, то дуже сумною може бути наша вічність, адже ви ж знаєте, що на кожного з нас у небі чекає для кожного своя винагорода. І важливо думати про чесноти, такі як щедрість, доброта, любов до ближнього, любов до Бога, милосердя, жертовність. Якщо я не думаю про те, що найголовніше в моєму житті – це є спасіння моєї душі, якщо я не думаю про те, що найважливіше в моєму житті – це є спасіння моїх дітей, чи моєї сім'ї, чи усіх, кого я знаю, мого оточення, то горе мені. Адже завтра прийде кінець мого життя, і тоді вже не буде часу думати про найважливіші речі. Тому, дорогі мої, я вас закликаю про те, щоб думати більше про вічність, ніж навіть про земні речі. Тому що у вічність ми не заберемо з собою нічого, окрім наших добрих справ. І насправді потрібно дуже і дуже поспішати робити ці добрі справи, думати про свою душу більше, ніж про своє тіло, і бути розумними. Бо розумний не той, хто зробив класний бізнес-план, розумний не той, хто побудував круту кар'єру, розумний не той, який має дуже високі зарплати, або навіть розумний не той, який навіть ходить кожен день до церкви, відмолює всі молитви на світі і такий дуже сильно побожний і так далі. Розумний той, який дбає про скарби на небі. Розумний той, який дбає про ближнього. І коли апостол Павло е, говорить: «Тому умертвіть земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням», то він має на увазі перестаньте концентруватися лише на е, земних тілесних речах, адже в цьому немає жодного сенсу. А, просто немає сенсу. І ви можете зі мною не погоджуватись і, можливо, навіть думати, що це все, що я говорю, є неправдою. І, можливо, і так. Але якщо це правда, то що тоді? Бути розумним – це ставити собі запитання кожного дня. Я роблю певну справу, і що? Що з цього? Яка мені чи моїм ближнім з цього користь? Окрім матеріальної, чи є в цьому якась духовна користь? Чи в тому, що я роблю, я виявляю свою любов до ближніх і до Господа?
Чи я намагаюсь зробити цей світ кращим? Просто через моє щоденне життя, через приклад життя, через а, милосердя, через служіння. Чи я завжди думаю, мені ще вистачить часу, у мене ще буде нагода. А, якось, можливо, через рік. От зараз я цей проект закінчу, зараз я ось тут трішки допрацюю, а тоді я займусь питаннями Царства Божого. Якщо наше мислення є ось таке, тоді вже варто задуматись, а ти справді маєш час через рік? А звідки ти знаєш, що у тебе буде ось цей через рік? Чи ось це завтра навіть? Брати, коли ви з Христом воскресли, то шукайте того, що вгорі, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, не про земне. Тому будьмо розумними управителями нашого прекрасного дару життя і дбаймо, перш за все, про вічність, про небесні скарби, чого бажаю і собі, і вам.